Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О 8:30 в місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу FPV-дроном пошкоджене асфальтове покриття. 17:30 Богодухівський район, селище міського типу Золочів. Удар FPV-дроном «Ланцет» по території на трасі Т-2103 Золочів-Олександрівка. 16:48 Ізюмський район, Борівська громада, село Богуславка. Внаслідок обстрілу КАБа горіли три господарські споруди. Постраждав 21-річний чоловік. 16:45 Куп'янський район, село Ківшарівка, колійна механічна станція, Куп'янський лісгосп. Внаслідок обстрілу КАБа горіла лісова підстилка. Зруйновано дах двоповерхівки, пошкоджено вікна та двері. Постраждала 53-річна жінка. Опівдні в селі Кругляківка Куп'янського району внаслідок обстрілу зруйнована квартира. 9:31 місто Куп'янськ. Внаслідок вибуху технічного пристрою загинув 42-річний чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 53 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі в Куп'янському та Ізюмському районах області. Вранці ворог вдарив по одному з підприємств у місті Куп'янську. Зайнявся дах складського приміщення на площі 200 квадратних метрів. Пожежу загасили підрозділи ДСНС протягом 1,5 години. Постраждалих немає. О 16:45 куп'янські рятувальники разом з вогнеборцями добровільної пожежної команди селища Ківшарівка виїхали для боротьби з лісовою пожежею, яку спричинили окупанти у селі Ківшарівка. Там на території Куп'янського лісгоспу виявлено три осередки горіння хвойної підстилки на загальній площі 800 квадратних метрів. Також було зафіксовано руйнування даху двоповерхової будівлі. Одна людина отримала травму. Для ліквідації пожежі знадобилось близько 2 годин. Близько о пів на 17 ворожа авіація скинула керовані авіабомби на приватний сектор села Богуславка Борівської громади, що на Ізюмщині. Внаслідок розривів цих боєприпасів зайнялися пожежі у трьох приватних будинках та надвірних забудовах на загальній площі 600 квадратних метрів. Постраждав 21-річний цивільний чоловік. До ліквідації наслідків ворожих ударів залучались дві пожежно-рятувальні підрозділи ДСНС, посилені медичним розрахунком. Медики ДСНС надали постраждалому, в якого поранене плече, необхідну допомогу. За добу зафіксовано 29 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 11 гектарів. Близько 8 ранку надійшло повідомлення про нещасний випадок, який стався на приватному подвір'ї у місті Куп'янську. Там вибухнув невідомий вибуховий пристрій, внаслідок чого загинув 42-річний чоловік.
Обставини подій з'ясовуються. Ще один нещасний випадок стався у селі Мізяки Валківської громади. У місцевому ставку під час купання потонув шестирічний хлопчик. Його тіло дістали з води близько 17:40. Обставини цієї події також з'ясовуються.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська не допускають просування ворога та тримають свої позиції.
На Харківському напрямку окупанти три рази безуспішно атакували наші позиції в районах Глибокого та Вовчанська. На Куп'янському напрямку також тричі ворог отримав відсіч біля Піщаного та Стельмахівки. Зазнав втрат і відійшов.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Володимир Зеленський привітав українців з нагоди Дня державності. Ми боремося проти страшного ворога, якого не назвеш людиною, який безкінечно далекий від справжнього християнства. Його сутність – це руїни, смерть, яку він несе і яку ми повинні здолати. Україна не може погодитися на менше, ніж жити, на менше, ніж зберегти себе, на менше, ніж залишитися людьми. Україна не підкориться злу, яке проливає кров заради свого хворого самоствердження, зазначив президент Володимир Зеленський. До 2100 року населення України скоротиться до 15,3 мільйона людей. Про це свідчать дані з прогнозу ООН. У доповіді зазначається, що на початок цього року в Україні було близько 37 мільйонів людей. Але до 2100 року населення країни зменшиться. Також ООН прогнозує, що у 2084 році буде максимальний рівень людства у цьому столітті, а саме 10,3 мільярда осіб. Але до 2100 року кількість людей трохи зменшиться до 10,2 мільярда. У Міноборони дали роз'яснення щодо інформації, що військовозобов'язаних українців, які оновили дані у ТЦК, але не пройшли ВЛК, нібито також штрафуватимуть. У зв'язку з поширенням неточної інформації у деяких телеграм-каналах та інших інформаційних ресурсах щодо штрафів за оновлення даних без проходження військово-лікарської комісії, Міністерство оборони України роз'яснює. Наразі законодавством України передбачено окремі види військового обов'язку, зокрема оновлення даних та проходження медичного огляду для визначення ступеня придатності до проходження військової служби. Міністерство оборони підкреслює, що при поновленні даних проходження військово-лікарської комісії не вимагається. Проходження ВЛК необхідно лише після отримання повістки на проходження військово-лікарської комісії. Також нагадують, штрафи для військовозобов'язаних почнуть діяти з 16 липня.
ЄС планує провести паралельний саміт голів міністерств закордонних справ, щоб бойкотувати організований Угорщиною саміт. За даними ЗМІ, Угорщина, яка зараз головує у Раді ЄС, планує провести саміт міністрів закордонних справ у Будапешті 28-29 серпня. У відповідь на миротворчу місію Орбана високопредставник ЄС із закордонних справ Жозеп Борель планує скликати міністрів на Раду міністрів закордонних справ у ті ж самі дати. Політіко пише, що якщо таке засідання відбудеться, то очільники міністерств закордонних справ не зможуть поїхати на саміт у Будапешт, а муситимуть їхати до Брюсселя. Один з європейських дипломатів на умовах анонімності розповів виданню, що в такий спосіб ЄС хоче послати чіткий сигнал Угорщини, що вона не говорить від імені Євросоюзу. За даними НЕК «Укренерго», сьогодні електроенергію одночасно відключатимуть у 4 черги з 16 до 24 години. В інші години діятимуть 3 черги відключень. Також енергетики повідомляють, що після 20-х чисел липня ситуація в енергосистемі покращиться.
Був потужний обстріл. Це була залізнична станція біля Харкова. І насправді дуже жахливі події. І то, що загинуло двоє людей, серед яких поліцейський і керівник ДСНС Харківського району. Це насправді дуже жахливо, бо приїхали рятувальники, приїхали поліцейські рятувати людей, і так цинічно повторний обстріл привів до жертв. Насправді сьогодні, на сьогоднішній час 25 людей отримали поранення різної ступені важкості. На жаль, серед них двоє дітей, це хлопчик і дівчина. Дівчина досі перебуває у лікарні. Таких руйнацій, жахливих руйнацій, які є у місті Харкова, немає жодного міста в Україні. І сьогодні 4,5 тисячі будинків, житлових будинків розтрощено в той чи іншій ступені. І знаєте, ми по кожному будинку маємо і робимо таку експертизу. Перш за все, це експертиза, яка оцінює, наскільки можливо відбудувати цей будинок. І потім робимо фінансову експертизу, економічну експертизу, яка оцінює, які ж витрати потрібно зробити на те, щоб відбудувати цей будинок, і які витрати повинна зробити на те, щоб знести цей будинок і відбудувати новий будинок. І хочу сказати, у кожному окремому випадку це сопоставимі речі, і коли, знаєте, мова йде про те, що відбудувати новий будинок, і це коштує приблизно стільки ж, скільки реконструювати цей будинок, який розтрощений, то, звісно, ми будемо відбудовувати нові будинки. Бо хочу сказати, що ми маємо унікальний, дуже такий серйозний проєкт відбудови, і це зовсім інші будинки, які будуть побудовані із підземними паркінгами. І вони будуть відповідати всім вимогам енергозбереження. Це дуже і дуже важливо. Тому у кожному окремому випадку ми робимо все окремо для того, щоб і люди, і будівельники розуміли, що будемо робити. Сьогодні ми заживлені від інших міст України, тому введено Харківобленерго спільно з Укренерго графіки відключення. Так, вони намагаються, знаєте, витримувати ці графіки відключення, але така спека, яка зараз існує у Харкові, і дійсно ці графіки витримуються, але сьогодні попереджають нас, що можуть бути дещо змінені ці графіки в умовах такої спеки. Зараз люди без світла десь приблизно 3 години, але можуть бути і 4 з наступного тижня, і 5 годин, а тому попереджають нас Укренерго. Я дуже вдячний сьогодні нашому бізнесу, який реєструється у місті Харкова, який працює у місті. Так, ми пішли на безпрецедентний випадок, коли ми скасували всі місцеві податки і збори. Я маю на увазі скасування податків на нерухомість і сплату за землю. І ми надали можливість людям, підприємцям ці кошти використовувати як обігові, даби вони залишались у Харкові, працювали, створювали робочі місця і платили заробітну платню.
Ситуація в українській енергосистемі поступово почне покращуватись наприкінці липня. Такий прогноз дав голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький.
Коли спека спаде, ми очікуємо, що це буде відбуватися ближче до 20-х чисел липня. І також буде невдовзі певне збільшення доступної нам генерації в енергосистемі. Ситуація почне покращуватися, вона не покращиться магічним чином там за один день чи за одну годину, але вона почне поступово покращуватися, і ми будемо спостерігати з вами такий висхідний тренд або такий тренд на покращення десь з кінця липня, як ми і прогнозували. В серпні ситуація ще буде трохи кращою, і в вересні, в жовтні навіть маємо непогані шанси уникати відключень, принаймні таких масованих і повторюваних, які ми спостерігаємо в липні. Тобто нам треба ще, буквально там певний час, уже не такий тривалий, потерпіти, і ми побачимо певне покращення ситуації в енергосистемі.
І 20 число липня, наголошує Кудрицький, тільки орієнтовна дата, адже ситуація в енергосистемі залишається складною, особливо після масованих пошкоджень внаслідок ударів армії РФ.
Це ще буде залежати від того, наскільки стане легше, буде залежати від того, чи спаде спека, чи вона залишатиметься. Від цього оцей ступінь полегшення буде залежати, але дійсно трошки має стати легше, тому що будуть включені додаткові генераційні потужності в енергосистемі.
Також в Укренерго застерігають українців щодо фейків, що можуть ширитися мережею стосовно відключень світла, та брати інформацію тільки з офіційних джерел. Якщо ви бачите у телеграм-каналах або в інших соцмережах заклики підключитися до мобільних додатків з логотипом «Укренерго» з новою системою відключень електроенергії, або що скоро буде тотальний блекаут, ви бачите фейк чи російське ІПСО. Не існує ніякої нової системи відключень. Справжній графік обмежень може опублікувати на своїй офіційній сторінці тільки ваше обленерго. Будь-яких додатків з персональними сповіщеннями та якогось поділу країни на зони відключень теж немає. Будь ласка, щоб не бути ошуканими, довіряйте тільки офіційним джерелам інформації. Марія Соловйова та Юрій Бобикін. Харків. Новини.
Представники навчально-тренувального центру Харківського національного медичного університету провели заняття з тактичної медицини для молоді. Понад 2 години учасники вчилися основам надання домедичної допомоги.
Сьогодні Харків потерпає від ворожих ударів практично щодня, тому знання з тактичної медицини можуть врятувати життя як нашим хлопцям та дівчатам, котрі сюди сьогодні прийшли, так і звичайним прохожим.
Саме заняття поєднує в собі теоретичну частину, на якій пояснюють основи тактичної медицини, та практику, яка включає в себе накладання турнікетів на себе та на інших постраждалих. Учасники занять зазначають, що подібні тренінги є необхідними, і вони сподіваються, що в критичній ситуації набуті тут знання їм знадобляться, і, можливо, це врятує комусь життя. Також учасники прагнуть навчити й своїх рідних, щоб ті знали, як поводити себе в небезпечних для життя ситуаціях.
На жаль, такі часи і дуже багато таких вероятностей, то що це може трапитися в будь-яку минуту, в будь-яку секунду, на жаль, на жаль. Але якщо ми, наприклад, дізнаємося сьогоднішню лекцію, ми пройдемо тренінги з Тактичної медицини ми зрозуміємо, як правильно накладати, і до приїзду, наприклад, швидкої ми можемо комусь, наприклад, врятувати життя.
Навчально-тренувальний центр тактичної медицини на базі Харківського національного медичного університету функціонує з жовтня 2023 року. Заняття в центрі проводяться щосуботи для студентів та співробітників університету. Оскільки через обстріли страждають водії та пасажири міського транспорту, в центрі почали проводити заняття і для співробітників міських комунальних підприємств. У центрі зазначають, що необхідно залучати якомога більше людей до таких занять.
У нас на практиці дуже класно це ходять на тренінги, сприймають інформацію як батьки, так і молодь. І я думаю, що якщо ми будемо ось такі тренінги проводити саме для більшості людей, то це буде розповсюджуватися так, як павутинка.
Наприкінці кожному учаснику видадуть спеціальний сертифікат, який засвідчить про проходження заняття з тактичної медицини. Анна Зелінська, Олег Синицький, Андрій Пакулов, Харків. Новини.
З візитом до Харкова разом зі своєю командою приїздив французький письменник, журналіст та режисер документальної стрічки про війну «Героям слава» Бернар Анрі Леві. Мета візиту – продемонструвати харківській спільноті фільм про події на фронті України, показати найгарячіші точки, інтерв'ю самих військових, мирних жителів, які постраждали під час бойових дій, донести світові правду про події в країні. Бернар Анрі Леві з початку війни не стояв осторонь ситуації в Україні. Сам був на фронті і все бачив на власні очі. Спілкуючись з мером, він звернув увагу на зруйновані будівлі у самому центрі міста та докладно запитував, що, де і як відбувалося у Харкові. Під час зустрічі Ігор Терехов у знак пошани та на згадку вручив гостю відзнаку «Місто Герой України».
This is Kharkiv Hero City. О, да, дуже гарно сувенір нам. Дякую. Дуже дякую.
На презентації фільму були присутні запрошені харків'яни, відомий співак Станіслав Вакарчук та народна депутатка України Марія Мезенцева.
Сьогодні значна подія, подія для всіх нас, бо ми будемо дивитися чудовий фільм. І головне, що робить ваша група, шановна пане Бернар, це доносить світу правду. Правду, бо в Україні йде війна, жорстока війна. І сьогодні, коли ми зустрічались, розмовляли, ви бачили ці жахливі руйнації, якою ціною дається демократія. А ви сказали сьогодні в своєму виступі, що ми відстоїмо демократію. Демократію всього світу.
Дуже важливо, щоб у світі не було втоми від війни в Україні. І це ваша почесна місія, і я дуже вдячний за це вам.
Покази цих фільмів в Вашингтоні, Брюсселі, інших містах – це, звісно, дуже важливо. Але цей фільм про нас, про вас, про кожного з нас, хто на своєму місці захищає державу, робить її спроможною, не дає їй зламатися. І ця дипломатія повинна ширитися світом. Вже нікому не треба пояснювати, де на географії Харків, це не десь біля Росії, це європейське місто, яке має всі відзнаки Ради Європи. Ми вистояли, ми переможемо.
Фільм «Героям слава» – це вже третя масштабна відеоробота режисера. Стрічку знято у формі репортажів, які ведуться з лінії фронту, затоплених населених пунктів після підриву Каховської ГЕС, у колишніх місцях утримання українських полонених, зруйнованих будинках прифронтових міст, а також під час допитів полонених росіян.
Parce que le film est à vous, il vous appartient.
Цей фільм для вас, він належить вам.
C'est le peuple ukrainien qui l'a fait avec moi.
Це український народ, який зробив цей фільм разом зі мною.
Les auteurs de ce film, c'est les combattants, c'est les victimes, c'est les mères, c'est les sœurs, c'est les enfants d'Ukraine.
Автори цього фільму – це військові, це матері, це сестри, жертви, які постраждали. Тож це нормально, коли цей фільм прибуває нарешті сюди, після просторів у Нью-Йорку, Вашингтоні, Парижі.
Donc il était normal que ce film vienne ici. Il est allé à New York, à Washington, à Paris.
Його побачила певна кількість тих, хто приймає рішення у світі.
Il a été vu par un certain nombre de décideurs dans le monde.
Для мене це найголовніший показ сьогодні.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.